Покажу Альошу, щоб ви зрозуміли.
Я его посажу, посажу нахрен на пожизненное Зеленского. Он давно пьет кровь украинцев ведрами, наш небри, небритое солнышко наше, понимаете, ведрами пьет. Не надо пить бочками, он будет пить бочками. Козел, сволочь это проклятая, понимаете? Он подонок. Он может и не диктатор, но подонок. А я еще думаю, что он еще диктатор, понимаете, да, и других оценок у меня нет для него. Когда вы узнаете то, что я знаю, я на дыбы все встанете, у вас волосы на ногах дыбом станут у всех. Был бы рядом по голове, я бы ему сломал вот эту трость об голову, честно, честно, он задолбал уже. Он идиот, подонок и диктатор там, да, и очень смешной причем. Дебил ты, сука, штопанный. Понимаете, да?
Понімаєте, да? Ну, Арестович не вперше критично висловлюється про Зеленського. Я просто, я реально не слухала Арестовича, я його так раз на півроку десь відкриваю і закриваю. Але коли я ввімкнула це відео, я прям здивувалася. Така, ого, оце його штормить. Ну і давайте ж подивимося, що ж він там говорив крім цього. Тому що фактично найбільша проблема в тому, що коли говорять такі спікери, глядачі до них приєднуються, і, ну, в принципі, це єдине секретне знання, яке абсолютно достовірне, на сто відсотків відповідає дійсності, вони приєднуються, вони з Арестовичем, вони накачуються ненавистю там до того, стосовно кого накачує. А паралельно Арестович нам розповідає, що американці нас можуть захистити. Ну, тобто, я вам ще раз перемотаю спочатку до того, щоб ми почали, як, як американці готові нас захистити.
As an example, the SecDef a few days ago said, when asked whether or not Russia invaded Ukraine, he said it's complicated. It's not complicated. Russia did, in fact, invade our ally, Ukraine. Mister Feinberg, did Russia invade Ukraine?
Well, um, going to my behind closed doors uh, statement a second ago, I'll just say this. Um, the, um,
They moved tanks and troops and armored personnel carriers across the Ukrainian border. It's a pretty simple question.
yeah, well, here's how, if I may, I'd like to say,
If you would ask the chairman of this committee if Russia invaded Ukraine, I'm pretty sure, the Republican chairman, I'm pretty sure I would know, know the answer.
I got you. However, there's a very intent, there's a very tense negotiation going on now. It's important for American interests. I, I'm not, I don't have the,
Mister Feinberg, we've got to live in the real world here.
yeah, but I don't, I don't,
I mean, things
Ну, отже, я вам нагадала, а тепер що розповідає Арестович?
Как вы думаете, американцы в состоянии защитить свои прямые инвестиции? У меня такой проверочный вопрос. Против диктатора Путина.
Да сюда прилетят все эф тридцать пять, приедет вся морская пехота и вся американская армия это все защищать по команде, понимаете? Они не дадут бомбить горно-обогатительные комбинаты по добыче и цепочки переработки, да, и транспорта по добыче этих редкоземельных минералов. И вот вопрос к этому идиоту небритому, да, на Банковой. Если тебе, кретину, уже прямо объясняет Рубио, что в эту игру нельзя так играть, надо молчать про то, что это американские гарантии безопасности, он уже не выдержал, он вышел и сказал, что, бляха, это гарантии безопасности, дебил ты, сука, штопанный. Понимаете, да? Ну пойми уже, ну уже вслух сказали, хотя им это невыгодно, они на переговорах с Путиным. И тот продолжает упираться третий раз, в это время умирают наши солдаты и мирные жители по ночам. Это про что вообще?
Зараз ми подивимося детальніше про що. І от мені подобається. Альоша заходить дуже злий, як ви чуєте, як він говорить про Зеленського, він так про нього, ну я не знаю, до того моменту, коли я слідкувала, він так про Зеленського не говорив. Зараз він говорить ось так. Тому, власне, я і нагадала вам лекцію Померанцева, так? Він зараз про Зеленського говорить гандон штопаний, і це най- найм'якіше висловлювання з цього приводу. От, а теза полягає у тому, що Америчка, звичайно, копалини корисні дуже захищатиме. Ну, Америчка таке ж саме підписувала з Афганістаном у дві тисячі сімнадцятому чи щось таке році. Якийсь там видобуток якихось копалин, чогось там сировини, ресурсів. Афганістан, до речі, дуже багатий на різні ресурси. І що? Ну, вы не можете поверить, что Америка не защитит. Ну, ну, практика показала, що не защитит. Практика показала, що вони не здатні взагалі сказати, що Росія веде проти України агресію. Але це ж, звичайно, все прикривається секретним планом побороти Росію через те, щоб взяти і стати перед нею раком. І сказати: давай, а тепер еби меня. От жалко пацана. Ох, ну і, коротше, я дивилася це е, відео з Латиніною. Я давно не див... Латиніну я взагалі не можу дивитися, але я подивилася, тому що я просто була вражена оцим от вайбом, що з Олексієм відбувається.
Есть очень простая история. Ему предложили все, включая американские гарантии безопасности. Причем изобрели их способ предложить, обойдя все ловушки, которые, претензии, которые выставляет Путин. Что наша примадонна, которая сама, как вы справедливо отметили, пообещала и захотела продать недра, теперь выеживается?
Не вийобуйся, Зеленський. Давай швидко, все підписуй. Альоша знає, йому розказали американці, що все буде добре, що захистять. А Зеленський бере і вийожується.
Так вот у меня как раз самый
Покуда он выеживается, да, мне друзья с фронта пишут, один погибший, второй погибший, пленные, бляха, обстрел, кабы, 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 кабы. Никакого толка, понимаете, в этом всем. Это тупая, бессмысленная война, которая губит украинскую армию, губит украинский народ. Этот козел, сволочь эта проклятая, понимаете, сидит там и упирается за свою власть, за возможность грабить, подавлять. О чем мы разговариваем?
Ви тільки що прослухали лекцію Померанцева, методи, які були підібрані, як все подавалося, як викликати зневагу до свого, як, ну, знову ж таки, наші мальчики в окопах, тощо, тощо, тощо. Альоша це все повторює, ну, прям дослівно за тим, що говорить Арі... е, Померанцев. І дивіться, там буде дуже цікавий нюанс, ми до каби, каби, каби повернемося. Алексій в своїй промові, righteous, гнів у нього там, як це, я забула, як це слово українською. Коротше, у нього цей правед, а, праведний гнів, і він гнівається на козла, падонка, який продовжує війну, а війна ж продовжується, тому що Зеленський, тому що Зеленський не домовився, а взагалі ми вже програли. І там, ну, насправді, мені хотілося просто пройтися по деяких тезах, у мене це дуже, дуже важко було якось його скласти по порядку, тому я просто взяла Альошу так в різні, різні епізоди, і зараз ми от туди-сюди покрутимо, що він туди ще вмонтовував а, в цей випуск. Випуск тривав дві години. Уявіть собі людину, яка оце дві години слухає, оце от таке без, безкінечним потоком, що у неї буде після цього ефіру в голові? Я навіть не знаю, але Альоша там за, за, зашиває все.
Защищаем, обещаем политическую поддержку в ситуации, когда вы безнадежно проиграли войну, мы за вас тянем мазу и не даем вас сдать.
Ви безнадіжно проіграли війну. Ну і, власне, ця теза теж звучить. Ну, тобто, грубо кажучи, глядача приєднує до цих всіх досвідів, приєднує до оцінок з боку Арестовича, оцінки з боку Арестовича не піддаються ніяким сумнівам. Ну і, зрештою, хто головна проблема? Головна проблема – волосата, ой, бородатая женщина.
Там принято системное решение, что Зеленский проблема. Проблема номер один не только в деле достижения мира, как пытается выдать, что он день незламный стоит на, стра- на, на страже интересов Украины, и, конечно, коварный Путин и злобный Трамп, ха-ха-ха, чего уж там, хотят его снять и навязать Украине сделку продажи ее Путину. Какой кошмар, предали Украину. Вообще эти дни специалисты по, господи, прости, ИПСО будут изучать как особые, особые дни затмения, потому что то, что сейчас происходит в мозгах большинства украинцев, это какое-то массовое изнасилование мозгов, причем люди добровольно прут в очередь на изнасилование.
Ага, люди добровольно вмикають і дивляться Арестовича, а паралельно десь в тій же реальності, але трошечки збоку, є ще одна людина, яка говорить про проблему номер один. Зеленський – проблема номер один. Нам сказав про це Арестович, нам говорить про це Трамп, який називає Зеленського диктатором, і нам говорить про це.
<clears throat> Дело в том, что <clears throat> глава, сегодняшний глава киевского режима становится токсичной фигурой для вооруженных сил Украины, потому что отдает нелепые приказы, продиктованные не соображениями военного характера, а политическими соображениями, при этом непонятно, на чем основанными. А это ведет к неоправданно большим потерям, если не сказать к очень большим или катастрофическим потерям для украинской армии.
Ти диви, ти диви, який хороший Путін. Він дуже сильно переживає за українські втрати. Він так сильно переживає за українські втрати, що навіть говорить, хто у всьому цьому винуватий. Не Путін, який зайшов в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, який забрав Крим, анексувавши його, який окупував частину Луганської, Донецької області, який зайшов в Україну вже повномасштабно у двадцять другому році. Ні, це все не Путін. Це все безглузді накази Зеленського. Як там? Это Путін, він... А, это, як там? Та-та-та-та-та-та-та, это кто-то виноват. Ну, от, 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 от. Зеленський виноват. Що спільного у Арестовича з Путіним? Багато.
Он э, является фактором разложения и армии, общества, и государства. И действующий президент Трамп наверняка это понимает и толкает его на выборы. Он хочет что сделать? Кроме всего прочего, ведь действующий президент объявил о том, что он хочет добиться мира, кстати говоря, мы тоже, и как можно быстрее. А Трамп, а, а действующий глава режима, он стоит на пути к достижению этой цели. Вот отсюда и, и позиция, как мне представляется, президента Соединенных Штатов.
Тепер я розшифровую взагалі роботу Арестовича. Насправді Арестович далі продовжує бути секретним агентом України. Це шпигун вищої марки, якого насправді суперсекретно відправила Україна для того, щоб росіяни увірували в те, що він працюватиме на росіян. А він робить все для того, щоб їх вскрити, повторюючи їхні тези. Але насправді, що робить Арестович? Він проводить дуже складну інформаційну кампанію. Він налаштовує проти Путіна на своєму прикладі свою аудиторію. Він показує, дивіться, який я кончений і гидотний. І Путін такий же. Не любіть мене, не любіть Путіна. Це дуже складна операція. Більше того, якщо ви вслухаєтеся насправді в текст, який говорить Арестович, а він дуже вправна, психологічно обізнана людина, яка знається на всіх цих механізмах, понімаєте? Він до своєї аудиторії звертається, закликаючи їх щось не робити, не підтримувати Зеленського. Ви ж знаєте, не не працює. Він говорить, не підтримуйте Зеленського, не підтримуйте Зеленського. А насправді це секретне послання. Підтримуйте Зеленського, підтримуйте Зеленського. Він говорить, Зеленський ваш ворог, ваш ворог. Але він знає, що він гидотний, викликає відразу і бажання суперечити. І таким чином ти такий ворог мого ворога, мій друг. Арестович працює на Україну, ну серйозно.
Вы, поддерживающие сейчас Зеленского, вот вы работаете на врага Украины. Потому что Зеленский откровенный враг Украины. Он сейчас кладет десятки тысяч украинцев, как и всю дорогу клал. И вот сейчас погибают солдаты, которые могли бы не гибнуть, и мирные жители, если бы он не уперся, держась за власть.
Ну, це просто секретні, секретні дані, які Арестович передає про Путіна насправді. Він знає, що його аудиторія готова це все. Ви підтримуєте врага. І відповідно він такий: ну я вам натякаю, ну давайте, поддерживайте, поддерживайте. От. Ну і паралельно Арестович також згадує про всі інші важливі теми для суспільства і говорить: от дивіться, Зеленський там нам насрав, і там нам насрав, натякаючи на те, що це дуже велике зрушення у нашому суспільстві, і нам треба далі йти цим шляхом, який заклав нам Зеленський.
Вот Украина классика сегодня. Классика. Они все объединяются даже не с идеей. Они объединяются с небритым диктатором, который их насилует каждый день, убивает, там, да, запрещает церковь, язык запрещает, это отбирает церковь у людей, отбирает язык.
Відбирає мову, відбиває церкву, бородатий диктатор, вони з ним об'єднаються, об'єдняйтесь далі. Ви, ви чуєте ці справжні меседжі? Ну, Олексій дуже старається. Він насправді, я нарешті повірила, що він агент після цього інтерв'ю. Ну, точніше, я взагалі насправді і завжди вірила. Просто не можна, в деякі моменти не можна просто таких е, людей е, розкривати. Він секретний все-таки агент. Але зараз, зараз я дуже хочу, щоб у вас не було поганих відчуттів до Олексія. Олексій дуже старається. От. Олексій дуже старається показати нам, що Америка дуже нам хоче допомогти, що вони запропонували нам ідеальну угоду, що нам на цю угоду треба обов'язково пристати, що нам треба робити все, що говорить, насправді ні, Альоша. От, от, от ви знаєте, от з Альошею це все класно. Він настільки вже собі випрацював цей образ, що я знаю, що він переконаний в тому, що його аудиторія приєднується до нього з точністю до навпаки. Ну серйозно, він працює на інтереси України. Коли він виходить і говорить, не робіть чогось, це значить робіть. А коли він говорить, що вам приготували США ідеальну угоду, це він нам натякає, це шифровки, друзі. Це найпростіший шифр, який міг бути. Я не розумію, чому ви це ще не зрозуміли.
Предложили идеальную сделку, идеальную. И, и у нас его небритое величество на это не соглашается, но я не знаю, я был бы рядом по голове, я бы ему сломал вот эту трость об голову, честно, честно, он задолбал уже. Товарищ. Еще, еще массовая вот эта поддержка мне, мне очень нравится, вот это вот «єднаємося вокруг президента». А не хотите поєднаться вокруг идеи? Давайте спросим себя, какая идея Украины у Зеленского? Что он видит, что он предлагает своему обществу на сегодня?
А, собственно
Вот в этой конкретной ситуации.
вот я не знаю, что он пре ну, предлагает он своему обществу, понятно, воевать, э, а, воевать за демократию, поскольку
До последнего украинца, правильно?
Ну, сюди ж зашили воювати до останнього українця. Насправді там, там ну, кожні, кожні двадцять секунд зашито двадцять різних меседжів, які от вшиваються в підкорку і далі потім ходять, їх там нет, там і так далі. Оці всі гіпнотизовані кури. Але з приводу ідеальної угоди. Про ідеальну угоду найкраще розкаже нам навіть не Арестович і не Хуйло, бо він не при цьому, а говоряща лошадь. Він якраз нам розкаже про ідеальність цієї угоди, що на нас суне.
Некоторые говорят, ну хорошо, вот были идеи, давайте оставим линию соприкосновения, вот это российская, а это украинская. Во-первых, такого не будет, у нас есть конституция, основанная на волеизъявлении людей. А во-вторых, то, что останется от Украины, тоже должно быть освобождено от российских законов. Там тоже люди остаются, которые, которым удобнее даже разговаривать на русском, и которые хотят сохранить традиции своих, своих предков. Я не знаю, что там Макрон говорил, он в свое
Ну, ви бачите, як Лавров прямо готовий, готовий брати увагу, до уваги інтереси України. Він же ж говорить, то, що останеться від України, все равно тоже должно пойти в расход. Супер класна угода. Я прям бачу, що це супер класно. І при тому, що в той момент, коли американці з одного боку, зі своєї частини переговорів, стикаються, бояться сказати, що Росія агресор, Росія паралельно говорить, що вообще то, що останеться від України, надо і далі, і далі щось з цим зробити. А паралельно раду, поруч десь тут балалають Арестович.
Смотрите, этой войны можно было избежать. И она была изб... фактически избегнута в Париже. Если бы выполнили все, о чем договорились в Париже, войны бы не было. Но Зеленый, как всегда, всех кинул, да, и в результате напросился. И нас всех напросился.
Війни можна було уникнути, тому що це ми напали, ми напали. І от тут якраз історія про те, що, як я в понеділок з вами говорила з приводу перевертання ситуації, з приводу того, що це Зеленський диктатор, а не диктатор Путін. І це все я розбирала і в інтерв'ю Такера Карлсона з цим Пірсом Морганом, і у цих висловлюваннях російських балалайок, значить, починаючи з Діани Панченко, тощо, тощо, тощо. Це відбувається абсолютно перевертання інформації. І коли голосів, які перевертають цю інформацію, так багато, що вони домінують, то зрештою конформне суспільство до цього і приєднується. Маси не люблять глибоко задумуватися, їм дали вже готове рішення. І от вони вже знають секретний секрет. А секретний секрет в тому, що війни можна було избежать, говорить нам Арестович, підпи-, що ми мали б підписати щось там у Стамбулі після того, як Росія в нас вже вторглася, але при цьому війни можна було би избежать. Как это непонятно. Він говорить цей текст, розуміючи, що взагалі ніхто не буде з тих, хто його слухає, піддавати якомусь сумніву те, що він говорить, ніхто не буде згадувати взагалі рамку <laughs> історичну по датах, коли що почалося, що взагалі-то Росія воює проти України одинадцять років, і не можна було избежать війни в будь-який момент після двадцятого лютого дві тисячі двадцять, ой, дві тисячі чотирнадцятого року, але він це продає. І от вони сидять і от говорять. І це дві години триває. Дві години. А я вам процитувала всього лиш, ну, три хвилини цитат.
И Байден, и Зеленский все только портили. Войны не могло не быть. Войны могло не быть. Поверьте участнику Минского, Стамбула.
Як це війни могло не бути? Як це, якщо ти учасник Мінського і Стамбульського і цих всіх переговорів, як їх могло не бути, якщо вони відбувалися вже після того, як війна почалася? Як могло війни не бути, блядь?
И Байден, и Зеленский все только портили. Войны не могло не быть. Войны могло не быть. Поверьте участнику Минского, Стамбульского и нормандского формата. Я вообще спикером был переговорной группы Украины. Понимаете, да? Войны можно было избежать.
И?
Войны можно было избежать. Надо было выполнить то, о чем договорились в Париже.
Мы щас говорим о Минске или Стамбуле?
Мы говорим о девятнадцатом, когда Стамбул, война уже была, ее можно было вовремя остановить. Мы говорим о девятнадцатом году, девятого декабря девятнадцатого года подписали соглашение с Путиным, очень выгодное для Украины. И Путин там очень крепко себя зажал, на самом деле. И не выполнили, кинули.
Ми обманули Путіна. Уявіть собі, там одруківка у титрах, але, ну, я думаю, що ви чуєте, що він говорить. Ми просто обманули Путіна, а через те, що ми обманули, він на нас і напав. От така от історія, от така от історія. Не було б цього. І далі я просто, я просто покажу два уривки поруч, для того, щоб підкреслити, як гіпноз курей працює на курей, і кури навіть не фіксують цього моменту, і ми підемо до Соловйова в гості.
Скажите, Путин массово бьет сейчас по Украине, стратегическими, используя стратегические бомбардировщики? Ну, был недавно эпизод, но массовые налеты, сто двадцать ракет за залп, сто пятьдесят.
Ну, слушайте, эти же ракеты никуда не делись, они копятся, поэтому
И никуда не делись. Да, но, но не бьет же. При том, что Украина бьет по, по эн пэ зэ, нанося совершенно реальный очень большой ущерб. Реальный большой ущерб. Цифра называется четырнадцать-семнадцать процентов от производства. Это гигантские цифры. Огромные. А почему он этого не делает?
Ну, видимо, его Трамп попросил. А Путин?
Потому что он способен выполнять... Да, Путин, да. Потому что он способен выполнять системные договоренности. Понимаете, да? Он способен выполнять системные договоренности. И поэтому с ним имеют дело.
А з українцями не мають справи, тому що українці просто беруть і обстрілюють ен пе зе і знищують, знищують цю інфраструктуру в Росії. Знищили вже сімнадцять відсотків. Я не розумію, які недоліки. Я не розумію, які не... Ну от, уявіть собі, уявіть собі, є частина української аудиторії, яка це дивиться. Я не кажу, що всі, але там точно є українці. Ким треба бути, щоб переживати з приводу того, що Україна б'є по ен пе зе, А Путін по нас не б'є, і Путін нормальний. Ну, з Путіном можна договариватися? Він же ж по нас не б'є, говорить Арестович. Ну, очевидно, він не в Києві <laughs> і не в Україні. Йому здається, що він не б'є, і тривогу у нас немає, і взагалі нічого не обстрілюється, і руйнації далі не продовжуються. Росія далі веде про нас, проти нас війну, але Арестович говорить про якусь альтернативну реальність. Мовляв, Путін пішов на поступки, і саме тому Трамп хоче мати справу з Путіним, бо Путін домовляється, а Зеленський просто не приборканий. І я така, а де мінус в тому, що Зеленський не приборканий? А де мінус в тому, що ми обстрілюємо Ен Пе Зе? Ну і більше того, так, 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 Арестович розповідає, як Путін хоче завершити війну, і як він нас не обстрілює, що аж забув, що десятьма хвилинами до того.
Так вот у меня как раз самый
Покуда он выеживается, да, мне друзья с фронта пишут, один погибший, второй погибший, пленные, бляха, обстрел, кабы, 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 кабы.
І от у мене питання, ну, типу, ким треба бути, щоб цю херню дивитися, в якій тобі в одному випадку говорять, що Путін договороспособний, тому він не обстрілює, і дивіться, нічого не обстрілює, а з іншого боку, боже, поки Зеленський не договаривається, каби, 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 каби. Ну, от дивіться, ну як це?
Скажите, Путин массово бьет сейчас по Украине, стратегическими, используя стратегические бомбардировщики?
Не, ну, массово бьет, используя стратегические бомбардировщики, нет, ну, але...
Так вот у меня как раз самый
Покуда он выеживается, да, мне друзья с фронта пишут, один погибший, второй погибший, пленные, бляха, обстрел, кабы, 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 кабы.
Так а что друзья с фронта пишут, якщо Путін договаривается і він э, ничего не делает, а Зеленський не договаривается і выеживается? Ну, Зеленський же ж не запускає все це. Причому тут, ну, при чому тут що? І я просто не можу зрозуміти, я не можу просто зрозуміти, хто ці люди, які це дивляться. І що у них там уже за заворот мозгов. Фух, ну і давайте перейдемо на ще одне телебачення.
Антитрамповское движение. Мол, не надо сдаваться, надо сейчас вовсю воевать. <laughs> Трамп говорит, что стоп. Стармер говорит, три миллиарда на войну. Все, что есть. Идите воюйте.
Бачите, не тільки Арестович бідкається. З одного боку, Трамп говорить, все, стоп, зупиняйтеся, не треба. А оці кончені воюють. І я, до речі, казала, ну, типу, раніше ми були проксі державою, якою Америка воює проти Росії. Зараз все помінялося. Ми вже не проксі держава, якою Америка воює проти Росії. Тому що ми що-то не погоджуємося з, після наказів Америки не воювати з Росією. Ми тепер
Если бы Брюссель и Лондон и еще парочка столиц этим бы не занимались, не занимались бы, то и у украинского народа исчезли бы иллюзии. Но они тщательно поддерживают эти иллюзии в борьбе с проклятым Трампом.
Просто це Брюссель і ще декілька європейських держав. І Лавров про це теж нам говорить.
Европа тут же пытается эту тенденцию подорвать, объявляет о новых крупных пакетах военной помощи Киеву, наускивает его на продолжение боевых действий, прямо заявляя, как это сделала, по-моему, премьер-министр Дании, что в данной ситуации для Украины мир хуже войны. А поэтому роль Европы в раздувании кризисов и репутация Европы на этом поприще, которое она заслужила за долгие столетия.
Це все Європа. Ми тепер проксі держава Європи. І навіть Трамп говорить про те, що Європа створена, точніше, Європейський Союз, його створили тільки, щоб підісрати Штатам. От бере і говорить нам правду про Європу. Тепер ми всі знаємо.
Now, I love the countries of Europe. I guess I'm uh, from there at some point a long time ago, right? But uh, indirectly, uh, pretty directly too, I guess. But I love the countries of Europe. I, I love all countries, frankly, all different. But European Union's been, it was formed in order to screw the United States. I mean, look, let's be honest. The European Union was formed in order to screw the United States. That's the purpose of it. And they've done a good job of it, but now I'm president.
І зараз буде детокс. Ну, такий собі детокс, коротенька, коротенька музична перебивка. Скоро ми перейдемо вже до шоу, ну, до, до, не до шоу-бізнесу, але близько до того. Там у мене, я, я вже не буду повторювати помилки попереднього етеру, де я вам найбільшу жесть в кінці показувала. Там буде light, light, ми будемо розважатися, а детокс буде після цього відео.
Путин с Трампом договорились на девяносто процентов. Не сегодня-завтра будет встреча в короткие сроки. Там в этой сделке пятьдесят процентов геополитики, геоэкономики, вернее, а не геополитики. Нас же всем геополитики бредят. Вот неспособность людей осознать, что уже настала реальность, которую я, бляха, полтора года предсказываю уже, бляха. Вот это меня бесит. Поймите это, осознайте, кровь льется, ваших же родных льется кровь. Трамп предатель, он эмоционирует против Зеленского, Зеленский стоит на страже Украины, не дадим сдать Украину, вот как бы пятое, десятое. Трамп уже придумал схему, как сюда пол американской армии отправить в случае необходимости. Нет, он предал Украину, он, наверное, предает, так все очень плохо, так все очень мрачно, я не знаю, как теперь жить, Америка нас предала и так далее, и так далее. Да это просто какой-то капец, ну слушайте, ну это просто какой-то капец.
Музична пауза. Музика Алексія.
Которую я, бляха, полтора года предсказываю уже, бляха, которую я, бляха, которую я, бляха,
Бляха.